Університет в Массачусетсі, університет Пітсбургу, університет Коннектикуту, університет Х'юстону. У нас є бюджетні місця. Отримають в кінці диплом чотирьох університетів. Сьогоднішні студенти будуть вже нашими викладачами. У нас була найбільша кількість абітурієнтів серед усіх закладів вищої освіти України.
У чому перевага освіти у KSE University?
Перевагою нашого університету є те, що більшість наших програм є міждисциплінарними. Ми їх відкриваємо і ми їх реалізуємо у відповідь на виклики сучасності. Це дуже важливо. Ми відкриваємо програми лише після того, коли ми розуміємо актуальність і потребу в фахівцях. То минулого року відкрили інженерію, і це дві програми на магістерському рівні, мікроелектроніка, бо потрібні чіпи, потрібні технології, і також управління безпілотниками. Тут потреба очевидна. За результатами вступу минулого року саме по цим напрямам у нас була найбільша кількість абітурієнтів серед усіх закладів вищої освіти України.
Які кар'єрні можливості надає студентам KSE University?
Ми відрізняємось від інших університетів потужною, реальною мережею партнерів, нашим нетворкінгом. І студенти можуть цим дуже круто скористуватися. Такі компанії, як Dragon Capital, це McKinsey, це компанії такі, як Genesis. У нас заступники міністра викладають, у нас викладають сі і о багатьох компаній. Тобто навіть там відбувається цей процес вже потенційного працевлаштування. Ну і ми, звичайно, підтримуємо максимально досвід міжнародний у студентів під час навчання. Є багато іноземних викладачів і є програми мобільності.
Що таке програма академічної мобільності?
Мобільність за кордоном – це вже така тут традиція. У нас більше десяти партнерських програм. Це приблизно п'ятдесят-шістдесят студентів щороку. Мета на сьогодні для нас збільшити цю кількість десь в півтора рази. Університет в Массачусетсі, університет Пітсбургу, університет Коннектикуту, університет Х'юстону. В Канаді це університет Торонто. До речі, в Штатах ми сьогодні розвиваємо ще декілька програм. Це буде університет Чикаго і Браун University. В європейських країнах ми, як університет, є партнерами Європейського альянсу університетів Сівіка. До нього входить дев'ять провідних університетів з різних країн Європи. І саме до цих університетів ми направляємо наших студентів теж на мобільність. Для нас важливо, щоб студенти не лише навчались добре, коли їдуть за кордон, але могли представити гідно і наш університет, і нашу країну, тобто були такими амбасадорами.
Кому доступне навчання у KSE University?
Студенти під час вступу в Київську школу економіки мають можливість подати аплікацію і претендувати на повне покриття витрат за своє навчання від фундації Київської школи економіки. сорок відсотків студентів отримують саме фінансування від фундації K S E.
Хто контролює якість викладання у K S E University?
Нові викладачі, які до нас приходять, з ними є декілька інтерв'ю на різних рівнях, і потім вони роблять е, такі публічні заняття, публічні лекції. Саме на ці лекції приходять студенти. У нас є спеціальна група така моніторингу якості, її можна умовно назвати. Вони приходять на ці лекції і дають свій фідбек.
Хто викладає у K S E University?
Ми реально гравці на міжнародному ринку кращих професорів, кращих експертів в тій чи іншій галузі. Спільнота наших викладачів включає багато міжнародних експертів, а також багато українців, які визнані на міжнародному рівні. У нас є викладачі з Гарварду, зі Сполучених Штатів, у нас є викладачі, які отримали освіту в Оксфорді. У нас є викладачі, яких ми долучаємо з інших наших закладів-партнерів. І це, знову ж таки, фокус – це Сполучені Штати і країни Європейського Союзу. Є Лондонська школа економіки, Королівський коледж Лондону, є університет Манчестеру, якщо брати Великобританію, представники Берлінського вільного університету, теж таки визнаний університет. Для нас важливо, що вони успішні в своїх дослідженнях, вони визнані в своїх галузях.
Що таке спільний диплом?
На сьогодні у нас є шістдесят міжнародних партнерів, з якими ми реалізуємо співпрацю, більше двадцяти країн світу. Фокус наш на Сполучених Штатах, на Канаді і на країнах Європейського Союзу. Що це дає студенту? Студенту дає можливість за час свого навчання здобути ще й освіту в якомусь престижному топовому закладі в Європі або в Штатах. Приклад, у нас є подвійний диплом з університетом Х'юстона. Це дійсно дуже зараз популярна програма, отримують дипломи університету Х'юстона, навчаючись в Київській школі економіки. На сьогодні ми розвиваємо інженерну школу. Одна з програм будується як спільна програма з університетом Цюріха. Подали проєкт, до речі, декілька днів тому з нашими європейськими партнерами. І ми там розбудовуємо магістерську програму, спільну магістерську програму. Чотири заклади вищої освіти в чотирьох різних країнах роблять програму, і студенти, вступаючи на цю програму, отримують в кінці диплом чотирьох університетів Європейського Союзу плюс диплом Київської школи економіки.
Звідки K S E University має фінансування на розвиток?
K S E є неприбутковою організацією. Фінансовий аспект не рухає політикою університету. З точки зору того, чи заплатять студенти, чи буде достатньо коштів від студентів, він взагалі не впливає на якість і на те, яким чином розвивається університет. Ми отримуємо підтримку від фондів, які фінансують науку, фінансують освітні проекти. Це Горизонт Європа, Erasmus плюс, це національні фонди, такі як Шведський інститут, British Academy. І в нас є благодійна фундація, яка виконує функції такої соціальної підтримки, соціального обличчя будь-якого закладу вищої освіти. Через наявність фундації є багато соціальних проєктів на підтримку талантів, на підтримку громад, на підтримку студентів. Я хотів би це відмітити, що у нас сорок відсотків студентів, навіть, мабуть, трішечки більше, отримують гранти на навчання від фундації K S E.
Як повномасштабна війна вплинула на роботу K S E?
Багато викладачів студентів вимушені були покинути Україну. Крім того, це зменшення фінансування для багатьох університетів, бо і переорієнтація на оборонні потреби. А з іншого боку, я, як координатор міжнародної співпраці, хочу сказати, що після двадцять другого року ми отримали безпрецедентну увагу до України. Багато університетів, закордонних, топових університетів відкрили свої двері для України, для українських закладів щодо співпраці.
Яким K S E University бачить власне майбутнє?
Ми досягнемо в найближчі роки тієї мети, яку ми ставимо. Ми будемо таким одним з найкращих осередків освіти, якісної освіти і науки в Східній Європі, щонайменше. Зараз в університеті близько тисячі, однієї тисячі ста студентів. Ми собі запланували в нашій стратегії розвитку в дві тисячі двадцять сьомому році мати дві з половиною тисячі студентів. Головне, що ми можемо очікувати через п'ять-десять років, це те, що наші сьогоднішні студенти будуть вже нашими викладачами, будуть в нашій наглядовій раді, будуть, можливо, нашими донорами, бо ми все робимо для того, щоб вони були успішними.